Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам запропоную дуже смачні соковиті пельмені, які я називаю домашні. Для тіста, якого я сьогодні буду готувати, потрібно взяти одне сире куряче яйце. Також сюди додала я пів чайної ложечки солі. Також потрібно вкинути, це все добре перемішати і всипати сюди трошки муки. Потім чотири столових ложки олії, рафіно, отакої непахучої. Це все ретельно потрішку отак розмішуємо. Також потрібно підливати чотириста грам дуже крутого кип'ятку, кип'яченої води. І це все отак все добрезно перемішуємо, щоб у нас утворилося заварне тісто. І підсипаємо також потрошку муки. Для нашого тіста десь піде на чотириста мілілітрів води, потрібно десь вісімсот грамів борошна. Ну, будете дивитися, щоб тісто ж наше зам-, таке замісилося, як кажуть по-народному. Тож ми його водичку підливаємо і замішуємо тісто. Для цього рецепту у мене фарш свинячий. Для такого тіста для кількості потрібно один кілограм свинячого фаршу. Я додала одну велику подрібнену цибулинку, також перець, сіль за смаком. Це все добре вимісила, і в мене получився от такий соковитий фарш. Тож я далі буду замішувати своє тісто, щоб воно було дуже таке еластичне і добре для приготування моїх пельменів. Однією рукою мені незручно це зробити, тож процедуру я вам покажу і розкажу, як я вже його повністю замішу. І будемо разом готувати домашні пельмені. Я їх готую не на формі, а руками формую, дуже красиві і такі дуже такі домашні, як кажуть, справжні пельменчики. Тож зустрінемося через декілька хвилин.
Ось таке еластичне тісто у мене вийшло. Дуже гарне, такі, таке приємне дуже на дотик. Це крихта від фаршу. Дуже-дуже ніжне і таке дуже м'якеньке. Я його розкатала і поробила із таких, ось такі в мене заготовочка така, от такі кружельця. Потім на кожне кружельце я наложую фарш і формую от такі красунчики. Подивіться, яка красота в мене вийшла. Навіть самі любо глянути. А смачні це не можна передати словами. Соковиті, домашні і дуже смачні пельмені. Тож, приготуйте за таким рецептом. Це швидко, дуже, от мені дуже тісто це дуже таке еластичне, навіть ним хочеться погратися. Тож, на цьому закінчую своє відео. Ще дуже багато в мене роботи. Буду далі працювати. А вам хорошого дня, смачного! Приготуйте, ставте лайки, вподобайки. Всього вам найкращого. Ваша Світлана. До побачення!